Мікс дитячої білизни Migros. Два бюстики в упаковочці на 10-12 років. Зверніть увагу на склад тканини. Топи два в упаковочці на 10-12 років. Футболочки на хлопчика дві в упаковочці на 14-16 років. Та маєчки дві в упаковочці на 3-4 роки. Таких маєчок на 3-4 роки. Таких упаковочок в лотику 14 штучок. Також в упаковочках по 2 штучки маєчки на 6-8 років. Таких упаковочок в лотику буде 18 штучок.